Цього року Україна відзначає 25-ту річницю незалежності. Символічно, що свій ювілей також святкує Інститут екології, економіки і права, якому виповнюється 10 років. Запрошуємо вас стати частинкою яскравої події з життя Інституту екології, економіки і права – святкування дня народження. 10 років тому інститут було засновано за сприяння Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. З нагоди десятиріччя колектив викладачів та студентів інституту влаштував молодіжну освітньо-патріотичну акцію під назвою «Єднаймося в славетній родині Україні». Свято зібрало багатьох вчених, педагогів, громадських діячів, членів Національної академії педагогічних наук України, артистів. Гостей вражали своїми талантами, хореографічними та вокальними номерами молодіжні та дитячі колективи.
Вірую, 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 вірую у доброту, здоровий глузд і совість людей.
З творчою цікаво поєдналась і офіційна частина, на якій за внесок інституту у розвиток освіти і науки були вручені нагороди та подяки.
Ми довго йшли до цієї дати, адже саме система вищої освіти має бути якісною. І тому основну увагу ми приділяли саме питанням якісної освіти. Розпочиналась життєдіяльність нашого інституту з 5 напрямів. На сьогодні ми їх маємо 15. І так само ми пишаємося про те, що в нашому інституті навчаються як українські, так і іноземні студенти.
Подія проходила у надзвичайно патріотичному настрої та при цьому виступаючі підкреслили багатонаціональність нашої держави. Колектив програми «Навчайся з нами» приєднується до привітань та побажань, сил і натхнення Інституту екології, економіки і права на подальші успіхи.
Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.